Українська співачка та блогерка Анна Трінчер розпрощалася з холостяцьким життям. Анна Трінчер минулої суботи, 24 вересня, вийшла заміж за свого коханого українського блогера Олександра Волошина. Про те, що закохані планують обмінятися клятвами, вони розповіли ще тиждень тому. Втім, подробицями весілля ані Анна, ані Олександр у суботу не ділилися. Тож сьогодні на радість шанувальникам новоспечене молоде подружжя вперше показало, як казали одне одному так. На своїй тікток-сторінці Трінчер розмістила коротке відео, зняте під новий сингл пари «Лише ти і я». Вітаю, це ютуб канал Ростислав Продакшн. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок.
Лише ти і я, лише почуття. Я бачу, коли на фото нас три.
Анна зображена у асиметричній білій сукні, яка підкреслила її фігуру. Олександр же зображений у класичному чорному костюмі та білій сорочці. Більше подробиць молодята поки що не повідомляли. Нагадаю, що Анна Трінчер та Олександр Волошин разом вже майже 2 роки. У жовтні 2021 року блогер освідчився коханій, влаштувавши їй при цьому сюрприз. Втім, як зізналася Анна, її рідні не надто добре сприйняли заручини закоханих. Зокрема, мама артистки засмутилася через те, що майбутній зять не повідомив її про сюрприз. Бабуся співачки одразу чесно сказала, що виступає проти весілля. Також виконавиця Анна Трінчер розповіла про витрати на весілля. Загалом блогерка зізналась, що на сукню не хотіла багато витрачати коштів, адже вона вважає, що ці гроші можна вкласти у щось інше. Тому Анна звернулася до весільного салону, який їй запропонував співпрацю. У мене був список весільних салонів, які мені запропонували співпрацю. Я така єврейська жіночка, мені просто жаба душу жме. Я така думаю, 80 кусків віддати за весільну сукню. Стандартна розцінка 50-80 тисяч гривень – це гарна сукня. Коли є така можливість, краще вкласти ці гроші у якийсь важливий момент. У весільну подорож або якесь майно, яке ти хочеш придбати. Тому я просто домовилася про співпрацю, розповіла Трінчер в інтерв'ю Тані Лі. Утім, на весільній церемонії була така річ, на якій Анна з чоловіком не економила. І Трінчер, і Волошин блогери, тож для них важливе якісне відео. Тому закохані запросили знімати їхнє весілля професійного відеооператора. Все приблизно в одній вартості. Це дорогий відеооператор, бо ми не можемо на цьому економити. Тим паче, що якщо для одних людей відеоряд може бути класним, то я ж знаю усі ці моменти. В мене є естетика кадру, я точно розумію, як це має виглядати. В мене є своє бачення, тому мені хочеться бачити ідеальний контент, поділилася співачка. Друзі, ось таку ми маємо чудову новину. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня.
Лише ти і я, лише ми удвох, лише про любов.